Всім доброго дня! Вітаю вас знову на екстреній підготовці від Ispyt, і ми сьогодні розглядаємо з вами останню тему, яка пов'язана з незалежністю України. Сьогодні ми поговоримо про роки з 1991 по 2019 рік. Остання дата, яку ми з вами вивчаємо, це вибори нашого останнього президента Володимира Олександровича Зеленського. Почнемо ми перш за все з того, що в нас є ряд державотворчих процесів, тобто формування всіх основних ознак держави. Почнемо із самого першого, це заснування Збройних сил. Будь-яка держава не може без них існувати. 6 грудня 1991 року буде прийнято закон України про Збройні сили, і це є датою заснування Збройних сил. Також пізніше приймається військова доктрина в 93-му році. Ще одним дуже важливим елементом є формування основних гілок влади. В нас є їх три. Це законодавча, яку очолює Верховна Рада України, виконавча очолює Кабінет міністрів, і судову гілку влади очолює Верховний суд. Також важливим питанням є формування власного інституту громадянства. 8 грудня 1991 року ухвалюється закон України про громадянство. Також в січні-лютому 1992 року приймаються всі основні символи України – це тризуб, гімн і прапор. Це саме основне. Також ще варто зазначити формування територій – це прийняття закону України про державний кордон. Ми пам'ятаємо з минулої лекції, що першим президентом України в нас був Леонід Кравчук. З його приходом до влади асоціюється дуже багато різних таких цікавих історичних моментів. Це пов'язано із гіперінфляцією, з багатьма економічними проблемами, але з усім по порядку. Почнемо ми піднімати також питання Криму однозначно, тому що кримські татари з 1989-го повертаються додому. Автономія надана буде не за національним принципом, а саме за територіальним, тобто іноді інтереси татар не враховувалися. І в 90-х вже проявлялася оця проросійськість деяких еліт Криму. В 1994 році буде спроба загарбати Крим, але це буде дуже невдала спроба, і всі ті, можна сказати, еліти заляжуть, так би мовити, на дно. З багатьма економічними проблемами стикається Україна. Це у нас і питання приватизації піднімається, буде сертифікаційна приватизація. Приватизація іноді відбуватиметься не зовсім чесно, і саме от в період десь 96-го починається формування олігархічної системи, і потім уже формується так звана тіньова економіка. Також Те, що Україна була з таким складником загальносоюзного господарства, зрозуміло, що багато негативних тенденцій, які відбувалися в інших республіках, торкнулися і Україну. Це економічна криза на початку існування, і починається такий процес, як гіперінфляція, коли гроші практично нічого не вартували. Або у своїх батьків запитайте, що всі були мільйонерами, а купити нічого не могли. Насправді. Чому взагалі ці проблеми виникали? По-перше, це прорахунки в державній політиці, тому що часто дуже змінювалися уряди, вони не могли дійти до якоїсь такої певної згоди і не продовжували політику по модернізації. Також це відсутність чіткої економічної програми. Економіка України була загальноскладовою загальносоюзного комплексу, тобто, коли ти відриваєш частинку від якоїсь там, можна сказати, якогось цілого, то зрозуміло, що ця частинка переживатиме певні якісь такі дискомфорти на початку. І плюс Україна була енергетично залежна від інших держав, зокрема Росії. І саме в цей період у нас обирають нового президента України, це в нас буде Кучма. І з його таким правлінням асоціюється багатовекторність політики міжнародної, також це прийняття дуже важливих законів, які пов'язані в сфері там формування багатопартійності, але буде ряд проблем, тому що будуть формуватися такі дуже невеличкі партії, формується партія влади і дуже великий буде вплив саме комуністичної гілки, ну, можна сказати, комуністичної партії в Україні, хоча вона буде заборонена. Таким чином, ми маємо ще звернути увагу на формування конституційного процесу або прийняття Конституції 1996 року. Конституційний процес буде триватиме в Україні дуже довго. І в 1995 році укладається конституційний договір між президентом і Верховною Радою, ставиться такий кінцевий дедлайн 28 червня 1996 року. І вони в цей дедлайн вкладаються і приймається Конституція України, яка складається з преамбули, 16 розділів, 15 і 161 статті. Там зазначаються основні такі питання функціонування держави, зазначається, що вона є унітарною державою, основне джерело влади – це народ, державна мова українська і все подібне. Але варто звернути увагу, що Україна за цією конституцією була президентсько-парламентською республікою. Що це означає? Велика частина повноважень була передана саме президенту. В Україні ця ситуація з цією функціонуванням органів влади буде трошечки змінюватись. В 2004-му переформатується в парламентсько-президентську, пізніше повернеться назад, коли прийде Янукович, і вже після того, як Янукович збере свої манатки і поїде на Ростов, Він знову поміняють на парламентську президентську. В парламентській відіграє дуже велику роль саме парламент. А ще дуже цікаве питання у нас є із грошовою реформою 1996 року. Вона проводилась завдяки голові Національного банку, це Віктор Ющенко був одним з таких основних людей, які пов'язані саме з цією реформою. Ця реформа була покликана для того, щоб знизити оці кризові економічні тенденції, які спостерігалися в нашій економіці. І саме це допомогло нам поступово вийти з економічної кризи, і вже в кінці 90-х, початку 2000-х Україна поступово починає збільшувати свої такі і фінансові резерви, збільшується ВВП і все тому подібне. Що стосується демографічних процесів, то відбувається вибухове розшарування українського населення, формується клас дуже багатих, це так звані олігархи, формується клас таких бідних, формується середній клас, також спостерігається активна трудова міграція, тотальне, ну, зростає безробіття значно, і також часто зарплати не відповідали життєвим потребам людей або просто їх не виплачували. Існували і такі проблеми. У 2000 році відбувається дуже така цікава подія. В Україні в кінці 90-х діяв дуже активний журналіст, це був Георгій Гонгадзе. Він задавав дуже багато питань владі, і восени 2000 року вибухає касетний скандал, що почався після оприлюднення плівок, де були записані свідчення про те, що Леонід Кучма причетний до вбивства Гонгадзе. І це переростає в повномасштабну акцію. Вже в грудні 2000 року розпочинається акція «Україна без Кучми». Очолюватиме це все опозиція, наприклад, Юрій Луценко, Юлія Тимошенко та інші. Також це активно підтримує діаспора, і зрозуміло, що авторитет Кучми значно просідає. І, до речі, Кучма буде єдиний президент, який правитиме два терміни. З 94 по 99 і з 99 по 2004. Поступово також Україна починає інтегруватися в міжнародний простір. Перш за все, вона ратифікує Гельсінські угоди і входить до Організації з безпеки і співробітництва в Європі, так зване ОБСЄ. Також Україна поступово входить в такі міжнародні валютні інституції, як Міжнародний валютний фонд, також Європейський банк реконструкції та розвитку. І в 1995-му Україна офіційно вступає до Ради Європи. І це буде дуже така велика подія, тому що саме завдяки цьому українці можуть додатково захищати свої права в європейських інституціях. Також ви пам'ятаєте, що Україна після розвалу Радянського Союзу володіла третім у світі ядерним потенціалом, і Україна взяла курс на роззброєння, ядерне роззброєння, і в 1994-му буде укладений Будапештський меморандум, за яким Велика Британія, Росія та Сполучені Штати Америки мали гарантувати безпеку України, її територіальну цілісність і недоторканність. Але ми бачимо, що якось не так все вийшло. Також ще варто звернути, що пізніше, в 2008 році, Україна вступить до Світової організації торгівлі і так далі. Дуже важливою подією в історії України це буде Помаранчева революція, вона відбуватиметься в 2004 році, вона буде пов'язана із проведенням чергових виборів президента. Буде в нас два основних кандидата – Віктор Ющенко і Віктор Янукович. Буде в другому турі виборів масові фальсифікації, це призведе до того, що народ обуриться і в цілому не визнає ні міжнародна спільнота. І Віктор Ющенко своїх прихильників закликає виходити на Майдан. І чому саме помаранчева революція? Тому що кольором предвиборчої кампанії Ющенка буде саме помаранчевий. Це буде яскравий приклад мирного протесту, і він дасть результат, тому що Верховний суд прийме рішення про проведення додаткового туру виборів і буде обрано новим президентом Віктора Андрійовича Ющенка. Що стосується особливостей суспільно-політичного життя, то тут буде дуже багато цікавих різних подій. За президентства Ющенка буде існувати дуже велика проблема, що уряди будуть часто змінюватись. Наприклад, уряд Тимошенко замінить Єхануров. Якраз за часи правління Єханурова Україна стає повноцінною державою з ринковою економікою. Також починається демократизація внутрішнього життя, також робиться ставка на курс на зближенням з Європейським Союзом та Сполученими Штатами і загострення стосунків з Росією. І це, до речі, буде проявлятися в різних газових війнах. І значно авторитет влади підкосить 2008 рік, це економічна криза і масові епідемії, які будуть в той період. І в результаті скандали в оточенні президента, непослідовність дій і також відсутність змін призвели до того, що авторитет влади значно просів. І таким чином у 2010 році відбуваються чергові вибори, і в 2010 році обирають президента Віктора Януковича. Він обіцяє типу стабільність і реформи, проте ці реформи він відкладає. Ми бачимо, що він почав будувати всю владу практично під себе, формування так званої сім'ї, формування різних корупційних схем. Уряд Азарова, так, ну, думаю, більше ви запам'ятали цей період правління за меми. Але зрозуміло, що тут веселого доволі мало. І саме Віктор Янукович буде усунений від влади саме шляхом Революції Гідності. Тепер коротесенько про Революцію Гідності розмежуємо два основних поняття. Є в нас Євромайдан і Революція Гідності. Євромайдан – це протестні акції в Україні, які проводились на підтримку європейського курсу зовнішньої політики. Основною передумовою це буде відмова уряду Азарова і Януковича підписувати угоду про асоціацію. І масово починають виходити студенти на протест в листопаді 2013 року. Основна така переломний момент у Євромайдані це буде 30 листопада 2013 року, коли Беркут почне бити студентів, і це перетвориться в такий загальноукраїнський рух, і зрозуміло, що це потім плавно переросте в Революцію Гідності. Революцію Гідності буде очолювати три людини – це Тягнибок, Кличко і Яценюк. Вони формують навіть орган, це штаб національного супротиву будинку профспілок. Поступово потім Верховна Рада приймає диктаторські закони для того, щоб обмежити будь-які дії. Проте зрозуміло, що вже ці процеси буде не зупинити. І основний пік такої Революції Гідності буде в нас приблизно 18-20 лютого, коли з'являться перші загиблі шляхом кривавих сутичок в Києві, підпалу будинку профспілок. І в нас з'являється термін, який описує жертв Революції Гідності, це у нас Небесна Сотня. І я прошу вас про це пам'ятати. Проте стається так, що Янукович збирає свої манатки і вшивається з цієї території. Я думаю, багато мемів ви також знаєте на цю тематику. І пізніше починаються дуже плачевні для нас події. Це через те, що в нас держава, по суті, опинилася без основних структур владних. І тоді державу очолював голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Саме в цей період у нас починається ряд проблем, це, зокрема, анексія Криму, з'являються так звані в лютому зелені чоловічки, тобто солдати без розпізнавальних знаків, потім деякі проросійські еліти звертаються до Путіна, проводиться псевдореферендум 16 березня 2014 року. Зрозуміло, як він проводився з грубим порушенням всіх міжнародних норм, всіх національних норм. І в цілому росіяни анексують Крим. Також це стосуватиметься і Донбасу.
В березні почнеться реалізація так званого проекту «Руська весна», тобто почнуться активні ці проросійські мітинги в Донецьку, Луганську та й в інших містах, але хочу підкреслити, що ви не сприймали, що всі там такі. Ні, насправді і було багато проукраїнських мітингів, що в Луганську, що в Донецьку і в інших містах. Тому завжди про це пам'ятайте, і ми завжди чекаємо повернення цих територій. Основні події і особливості збройної агресії Росії проти України – це те, що з'являється багато різних добровольчих батальйонів, формується територіальна оборона, наприклад, такі як загони «Айдар», територіальна оборона «Київська Русь» і «Дніпро-2». Також українським феноменом є волонтерство. І українці масово допомагають один одному. З'являється дуже багато різних волонтерських організацій, наприклад, «Повернись живим», «Армія СОС», Фонд Сергія Притули та інші. Що стосується конкретно бойових дій, то одна із найвідоміших подій – це трагедія в Одесі 2 травня 2014 року, коли загине близько 76 осіб. Тут варто звернути увагу, що проросійські активісти напали на українську мирну демонстрацію. Зверніть на це увагу. Також почнуться активні бої за Донецький аеропорт, 242 дні. Наші захисники будуть активно боротися за кожен термінал, і їх в історії будуть називати кіборгами. Також ще однією такою подією це є також збиття малоазійського Боїнга, яке відбувається 17 липня 2014 року, і також Іловайський котел, коли проросійські сили військові, вони оточать українських військових, і росіяни будуть просто розстрілювати колони. Вот. І цей конфлікт намагатиметься всіляким чином заморожувати, і будуть навіть намагатиметься якось його врегулювати. Мінські угоди, які зовсім не працювали, їх буде дві. А пізніше ще запропонують ще нормандський формат. Остання подія, до речі, яку ми маємо вивчити, це у нас, я ще раз підкреслюю, вибори президента, але коротесенько ми з вами ще поговоримо про діяльність Петра Порошенка як президента і його президентство. Перш за все, звернемо увагу, що він буде причетний до двох дуже важливих проєктів. Це у нас буде угода про асоціацію 2014 року і в 2017 буде запроваджений безвіз. Також він проводив політику люстрації, тобто очищення державних структур від тих людей, які там точно не потрібні. Також це у нас піднімалося питання про декомунізацію, і поступово уже навіть в умовах війни На Донбасі і в цілому Україна буде поступово виходити з цієї затяжної економічної кризи. Вже в 2017 році будуть проявлятися якісь такі паростки більш-менш такої стабільності в державі. Проте 2022 рік знову все змінив кардинально в житті кожного українця. Про ці всі основні питання ми про євроінтеграційний поступ України ми вже вчили. Коротесенько про культурне життя. В цілому, однією з найважливіших реформ це буде прийняття закону України про ЗНО, про складання зовнішнього незалежного оцінювання, і також закріплення української мови як державної і викладання цієї мови в українській освіті. Що стосується української науки, основна установа – це Академія наук України. Один із найважливіших таких внесків це буде те, що український астронавт полетить в космос, це буде Леонід Каденюк. Українська наука фінансується, на жаль, за таким залишковим принципом, ми маємо дуже багато проблем. Що стосується літератури, то з'являється дуже багато різних різноманітних течій, і зрозуміло, що це сприяє розвитку української культури. Також, що стосується кіна і театру, після 2014 року вони тільки активізуються. З'являється дуже багато різних фільмів, наприклад, такі як «Поводир», «Плем'я», «Гніздо горлиці» та інші. Що стосується України на Євробаченні, Україна вже перемагала тричі. Це у нас Руслана, Джамала і Калуш Оркестра. Багато дуже відомих українських музикантів в світі, це і Святослав Вакарчук, і всі інші. Що стосується спорту, то наш такий маркер – це у нас брати Клички, Яна Клочкова, Лілія Підкопаєва, Андрій Шевченко і всі інші. Що стосується релігійного життя, то в нас є наявно дуже багато різних конфесій. Це і Українська автокефальна православна церква, це і Українська греко-католицька церква, і Українська православна церква Московського патріархату та інших церков. Дуже багато, але значна частина українців залишається атеїстами через вплив комуністичної пропаганди і так далі. В цілому я вас вітаю. Ми завершили з вами вивчати курс з історії України. Я бажаю вам успіхів, сподіваюся, наші лекції були корисні. Чекаю вас на практичних заняттях.